Припиніть фінансувати окупанта. З таким гаслом сьогодні під Нацбанк України прийшло з десяток активістів. Вони виступили проти діяльності російських банків на території України. Зокрема, від Нацбанку вимагають забрати ліцензію Сбербанку Росії, державної фінансової установи країни-агресора.
В интернете, на Zello, где есть каналы оперативной связи террористов, висят в открытом доступе реквизиты из нашего Сбербанка России, который работает на территории Украины, на который присылают деньги с России. Приходят большие платежи с России. Все это видят, вся Україна этого, это видит, Национальный банк это не видит.
Гроші, які знаходяться в російських банках, які українці несуть в російські банки, ці гроші вбивають. Вбивають наших патріотів, які зараз на війні. Щоб клієнти цих банків не йшли в ці банки, щоб вони відмовлялися е, отримувати там зарплатні свої карточки.
Зібрались на акцію через соціальні мережі, прихопили з собою кілька плакатів. Тарасу сподобався саме цей напис. Каже, він виражає всю повноту ставлення українців до керманича сусідньої держави.
Путин — это реально это КГБшная противная крыса. Вот, вот и все. Вот поэтому мне очень этот плакат нравится. То есть его надо... Он враг не только нам, он реально враг как бы, ну, своему народу.
Як не намагались активісти привернути до себе увагу перехожих, до акції так ніхто й не приєднався. Проте саму ідею підтримують.
Цілком справедливі вимоги, підтримуємо.
Ми ж не маємо Ощадбанку України в Москві, правда?
Чисто політично так.
І це здається абсурдом.
Ну, мені здається, мені здається, це недоробки саме нашої фінансової системи, що ми там не маємо свого банку.
Після Нацбанку активісти підуть до всіх представництв Сбербанку Росії у місті Києві, аби українці перестали фінансувати країну-агресора. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Значит, мне пришел ответ из администрации.